На сьогоднішній день на рівні села, міста, району потрібно оставити в селі ФАПи, тобто фельдшерсько-акушерські пункти, які на сьогоднішній день потрібно обслуговувати майбутньому громади, які будуть, будуть створені громади на місці, будуть забезпечувати їхні фельдшерські, їхні перш, перву допомогу надання. Далі питання створення в то же саме на базі ФАП створення аптеки, державних аптек. Не сьогодні, не сьогоднішніх аптек, які на сьогоднішній день неспроможні селяни не то, що купити таблетку якусь, яку випити, вибачте, а неспроможні забезпечити навіть по, по теперішній пенсії запро, запроси людей, пенсіонерів, які на сьогоднішній день зовсім не забезпечені. Потрібно перевести на спеціальний, на, на перший період спеціальну допомогу медичну, тобто надати зниження по собівартості медикаментів. Це основне питання. Питання медицини в районі, питання медицини в районі потрібно на сьогоднішній день рішати глобально, тому що спеціалістів не вистачає, немає е, професіоналів. На сьогоднішній день, е, я вам скажу таке, в основному одні взяточники. Е, перш чим зайти, потрібно дати гроші, а потім зайти. Сьогодні пенсіонери теж не зможуть ходити, тому що грошей в них немає для того, щоб ходити, забезпечити. Сьогодні потрібно перевести медицину на, е, так, як в європейських, тобто страхову медицину по карточному розрахунку. Е, ні в якому разі медикам не давати на, е, гроші, тому що тільки будуть, буде розрахунок, фінансовий розрахунок, зразу тільки карточний розрахунок. Оце одне єдине. Без нал. Тобто прийшов до, мед... до врача, карточку дав, карточку зафіксували, щоб зафіксували, і по карточці цю медицину.
Страхову медицину вести. І через що? Через те, що ти приходиш до лікаря, а він все, все рівно не- тобі не допоможе до тих пір, поки ти йому щось в кишеню не положиш. Ну. Так що це, це, це я вважаю, що це правильно вони поступають. Медицина повинна, не повинна бути безкоштовною.
Насчет медицини. Я хочу сказати, щоб депутати народні, усі руководителі всієї України, щоб лічилися на Україні. І діти вчилися, і лічилися. Тоді в нас буде порядок. А що за границю всі, їх гроші, а така, звісно, вони будуть жити хорошо і здорові будуть. А в нас буде криза.
Что касается медицины, то, конечно же, проблем там хватает. Э, К сожалению, э, медицина – это сложная сфера, поэтому я сомневаюсь, что у нынешнего министра э, получится кардинальные изменения. А что касается изменений, э, возможно ли за год что-то поменять, э, я думаю, что теоретически возможно, но практически маловероятно. Слишком много интересов затрагивается различных групп людей.
Наблюдал, вот когда-то лежал в больнице, там были э, страховые палаты специально для этих самых, и уровень кормежки, и уровень всего такого совершенно разительно отличается, да. То есть я, в принципе, целиком и полностью согласен.
Из личного опыта я уже очень много лет не пользовалась э, услугами государственных э, учреждений, медицинских учреждений. А, И ш- почему? Потому что это занимает очень много времени, я не могу доверять э, поставленным диагнозам, и, ну, вообще как бы для работающего человека это не, <laughs> не- нереально и неприемлемо. А Вот. Страховая, услуги страховых компаний тоже, не- я бы не сказала, чтобы они меня устраивают, потому что э, обычно страхует работодатель, и, э, м, как мне кажется, что пытаются просто как можно больше прописать, как можно больше обследовать, то есть это тоже не устраивает. Обычно мы пользуемся знакомствами, <laughs> вот, знакомыми, знакомыми врачами, э, вот, и обращаемся к знакомым специалистам. Вот. А что поменять? Э, Я считаю, что нужно платить достойную зарплату <laughs> работникам медуч- ме- медучреждений, и тогда начнет, наверное, что-то меняться. У меня есть знакомые, которые практически бесплатно об- обследовались, но все равно, если хочешь получить нормальный анализ, которому ты доверяешь, ты идешь и платишь в частную клинику, в которую ты платишь деньги. Не, ну я не понаслышке знаю о системе за рубежом, а, потому что у меня муж иностранец. Вот, и у них э, с- м, обязательное страхование. Э, Вот, и человек вообще не беспокоится, куда ему обращаться и зачем. Он знает, что его, <laughs> что ему страховая оплатит э, да, лечение и так далее. Там есть разные, с- разные программы, вот, в зависимости от доходов, но есть минимальное страхование на минимальную сумму. Вот, и те же роды и так далее. А это вообще не головная боль, какую больницу выбрать, где рожать и у кого обследоваться и так далее. Вот, и мне такая <laughs> система подходит.
Дуже важливо, звичайно, і охорона здоров'я, тому що дуже багато наших зараз людей і гине, і втрачає здоров'я. Е, мені здається, що е, реформа е, медицини буде рухатися в напрямку страхування, медичного страхування, тому що дуже багато вже е, ми, ми бачимо, як в інших країнах це, це відбувається, але довіра е, до приватних е, фірм, знаєте, так, трошки вгасла. Дуже важливо е, цю довіру відродити саме з, в державних органах влади. Тобто медичне страхування як державне страхування, воно більш надійне, мені здається.
Правильна діагностика, не така, як зараз вона. А треба діагностику, щоб детально було відпрацьовано роботу кожного органу. Тому що якщо не пов'язано це, виникають великі проблеми. Одне лікуєш, а друге заліковуєш. Це по-перше. По-друге, дуже високі ціни на ліки. Захмарні. Хіба може людина собі дозволити купити ліки, які виписують? Багато людей не може лікуватись так, як потрібно, не може поїхати потім в санаторій. Дуже захмарні ціни. Треба, щоб лікарі мали заробітну плату достойну, щоб вони мали гідне життя і не думали, як би їм десь заробити.
Відносно реформи медицини. На мій погляд, як в Конституції написано, так воно і повинно бути. В нас повинна бути безкоштовна медицина. Медицина охорони здоров'я – це повинна бути дійсно медицина профілактична. Туди повинні йти е, фізіотерапевтичні напрямки, туди е, повинно йти е, санаторії, будинки відпочинку, е, профілакторії. Це е, всі засоби е, повинні так виконувати, щоб людина взагалі не хворіла, щоб охороняти дійсно здоров'я. От. А відносно страхової, чи потрібно нам? Е, страхова медицина може бути по бажанню, той, хто не цінує своє здоров'я, от, і він передбачає, що він може відноситись е, ну, неуважно до свого здоров'я, то нехай собі страхує, це його справа е, відносно страхової медицини.
Вопрос такой по медицине, это, в общем-то, животрепещущий вопрос для всех. Почему? Потому что медицина наша по Конституции бесплатная, на самом деле она абсолютно вся платная. Необходимо вернуть все-таки в конституционное русло нашу медицину. То есть если она считается бесплатной по Конституции, она должна быть бесплатной, потому что люди не имеют сейчас столько денег, чтобы заплатить за какие-то элементарные операции, элементарный поход к врачу. Везде надо платить и очень много.
Страхову медицину, <clears throat> на, на мою думку, запроваджувати треба. Але ж страхова медицина – це платиться тією людиною, яка працює. А за, зараз, подивіться, іде значне скорочення бюджетників, значне скорочення, багато професій значно скорочується. Так що вони не зможуть платити страхову медицину, і їм знову ж таки прийдеться платити свої кошти.
Я готовий чекати, оскільки я вважаю, що та медицина, яка є зараз, медичне забезпечення, воно повністю зведено до того, що людина приходить і платить. Платить незрозуміло за що, в неякісних умовах. А якщо я буду розуміти, що через п'ять років я буду платити, але я отримую гідний якийсь результат, я за. Я вважаю, що страхова медицина зараз е, дуже складно втілити в Україні, оскільки більшість доходів населення тіньові. Ті доходи, які висвітлюються, це мізер, і якщо відраховувати від них якийсь процент, то це буде також мізер, і він нічого не принесе. Це утопія. Потрібно спочатку підвищити рівень доходів населення, щоб вони могли заплатити, а тоді вони вже можуть і відраховувати якусь частку в загальний котел страхової медицини.
Те, що як пересічного українця мене не влаштовує в медицині, перш за все, це те, що лікарі не мають достойної оплати праці. За рахунок цього вони повинні брати подарунки чи хабарі, чи як це називається. Тому медицина не може бути такою, як ми декларуємо, що вона є безкоштовна або вона є страхова. Для того, щоб перейти на страхову медицину, потрібно розібратися з пенсіонерами, які реально вони не можуть перейти на страховий фонд, тому що там немає з чого просто відраховувати. З чого ти будеш відраховувати з бабусі, яка має тисячу триста гривень пенсії. А в горах Верховинського району, по моїй інформації, є люди, які мають і, і менше прибутки, а які взагалі не зрозуміло, з чого живуть. То з чого там брати відрахування в фонд соціального страхування? Тому на даний момент це є для країни утопія. Спочатку потрібно підняти пенсії, підняти соціальний захист населення, підняти матеріальне забезпечення людей. Окрім того, для того, щоб запроваджувати страхову медицину, потрібно підняти матеріальне забезпечення і соціальний захист самих медиків. Бо не будуть вони за дві тисячі гривень надавати такі послуги, які в Європі медики надають за дві-п'ять тисяч євро.
Окрім того, для того, щоб запроваджувати ту же страхову медицину, потрібно підняти і вдосконалити технічне забезпечення медичних установ. Ну не може в нас стареньке, старенький рентген, в який є один на район в сто тисяч населення, і там стоїть черга людей. Не може приміщення, які в жахливому стані, в яких за роки назбиралося, так гіпотетично, я думаю, дуже велика кількість всяких неприємних інфекцій, вірусів і так далі. І самі ж лікарі в цьому працюють, і люди туди заходять. Тобто має бути матеріально-технічне забезпечення медустанов, медиків і вирішення питання із підняттям матеріального рівня соціально незахищених верств населення, тобто пенсіонерів і так далі.
Я думаю, ми ще не готові перейти відразу, тобто з бухти-барахти, так би мовити, на страхування, тому що так, все-таки багато ще тіньових зарплат, тих самих неофіційних робіт, тому я думаю, ще не готові. Треба просто вивести це все на світлу частину, так би мовити, і офіційну, от, щоб податки сплачувалися і тому подібне. Я чекаю, чесно кажучи, просто, ну, ви ж самі розумієте, що люди, які там звикли, я, я не буду казати, що я точно знаю, що лікарі там всі беруть хабарі. От, ну, ми всі просто чудово розуміємо, що вони безкоштовної медицини в нас немає. Тому, звісно, до страхування треба рухатись, але багато чого ще треба зробити, щоб це все відбулося.
Ем, ну, очікую, особисто я, я би дуже хотіла, аби були реформи з приводу е, дійсно менш хабарності наших лікарів, бо нещодавно були такі події, як навіть і на Майдані, і самі е, і мої знайомі, і я сама травмувалась, і я зазнала серйозних перешкод е, просто в самому лікуванні, і е, звичайні, ну, навіть поліклініки так само, ну, нічого не роблять, і ти не можеш просто, ну, аби тобі е, надали допомогу, її треба або випрошувати, або давати якісь е, ну, хабарі. Ось. І так само у нас зараз е, наші друзі, дівчина при надії, і дуже хотілося б, аби була у молодих сімей е, підтримка фінансово, та, аби ми продовжували життя і якби в нас не залишились тільки старенькі дідусі і бабусі, і щоб все, все ж таки ми виходили на новий рівень. І, ну, е, зараз навіть війна, і ви розумієте, скільки людей, е, скільки людей помирає, тому аби була фінансова допомога в цьому плані, це зараз, ну, дуже актуально.
Е, Що стосується медицини, е, страхової чи іншої, чи безкоштовної, я думаю, що е, не треба кидатися в різні крайності, тому що не кожна людина навіть зможе заплатити страховий внесок, але кожна людина потребує медицинського е, догляду, е, що і аптечного, і іншого. І в зв'язку з цим е, потрібно якось е, збалансувати е, між страховою медициною, тому що треба платити страхові внески, і безкоштовною медициною. Е, е, в принципі, це все залежить від доходу. Треба е, е, поставити в залежність від доходу людини її медицинське обслуговування. Мається на увазі, е, при декларації доходів е, враховувати, чи людина е, зможе оплатити медицинські послуги, чи, чи взагалі е, не зможе. Але, в принципі, різниця між медицинським обслуговуванням чи тих людей, чи тих людей не повинно бути.
В охороні здоров'я і в самому міністерстві, ну, потрібно найперше почати знизу. Е, Тому що деякі люди зараз скаржаться, що вони не можуть е, пролікуватися гідно.
Германии. Я там прожила три месяца, ну, по работе. Надо отменять бесплатную медицину, э, надо делать страховку, потому что э, немцы, они когда идут в больницу, они не думают о деньгах. Понимаете? Они идут в больницу, и они знают, что у них уже есть страховка надежная, и что в крайнем случае, если они будут умирать, у них, ну, я образно имею в виду, у них есть деньги, и за них заплатят. У нас что происходит? У нас человек приезжает без денег, вы сами понимаете, могут с- оставить в коридоре или еще где-то. Я считаю, это очень надо. Но опять же таки, у нас очень все коррумпировано по, по, по поводу врачей. Вы вот к молодому врачу, например, очень опасно идти в нашей стране. Там учатся на врача, вы знаете, все это знают, около одиннадцати лет. Здесь у нас много чего покупается. Поэтому, к сожалению, пока у нас будет эта реформа, не знаю, сколько времени пройдет.
Що стосується медицини України, не треба нічого видумувати. У нас дос- достатньо дуже розумних, талановитих врачів. І вони зараз доказують в АТО. Все тільки залежить від влади. Буде там е, міністром е, цей з- е, іностранець чи ще хтось, не від цього все залежить, а від того, чи буде корупція внутрі держави і внутрі цього міністерства, чи не буде.
Не треба вигадувати велосипед, а сміливіше запроваджувати страхову медицину. І, власне, щоб кошти йшли за пацієнтом, щоб пацієнт сам вибирав того лікаря, до якого він хоче піти, і потім лікар отримував відповідні гідні, гідні кошти за свою роботу. Тобто і це буде мотивувати лікарів бути більш кваліфікованим, тому що тоді до нього буде відповідно більше пацієнтів, він буде, не соромлячись, не ховаючи зараз як свої заробітки, ну, реально відбувається, тоді він буде працювати на дійсно на, намагатися допомогти тому пацієнту. І, звичайно, треба подумати про соціально незахищених, ті, які не зможуть придбати собі страховку. Але працедавець це ж повинен думати, хай візьме, хай візьме дешевший пакет страховки, є ж страховка ширшої, меншої, вужчої пакет, але я вважаю, що це повинно, от якщо почати з цього, значить і потрошки не боятися реформ. Тому що насамперед, от ми консервативні, але ми, якщо ми побачимо по, потрошки, по два, по три, по чотири кроки, я думаю, що все у нас вийде.